Всім привіт! Ви на каналі Grinch, і сьогодні у нас нове відео по династії Елінгтон. От, і у сьогоднішній серії я хотіла б піти з Тео та Генрі на побачення. Це побачення я Генрі обіцяла ще не пам'ятаю коли. От, уже дуже давно я його обіцяла їм. От, тому нарешті прийшов час. Нарешті у них буде нормальне побачення. От. З ким залишаться діти, тим паче у нас тут, виявляється, Ліам хворий, я не знаю. Будемо вважати, що залишили на когось із наших родичів, тому що, ну, реально, уже ми з серії серію одним і тим самим. Куди ти йдеш? Чому ти тут не можеш? Або воно у нас поломане. Ми з серії серії в одному і тому самому місці робимо майже ідентично те саме, час від часу щось там змінюється. Тому сьогодні ми, ну, коротше, якийсь такий, відпочинемо трохи від нашого бізнесу, от, трохи підемо де-інде. Я думаю, навіть зараз можна їх відправити на сніданок, типу, як у ресторан, типу, почнемо з того, що ми підемо у ресторан поснідати. Генрі, давай ти, напевно, вже прокидайся, біжи в туалет, біжи в ванну. От, а то тобі, я бачу, тут зовсім погано. Тео у нас поки що за дітьми, за Ліамом подивиться, він там щось голодний, ходи, ти його погодуєш. От, а піди погодуй. Біжи до туалету, біжи в ванну, давай швиденько. От, а, коротше, сьогодні я планую зводити їх в ресторан, це як мінімум. І потім ще, можливо, ми десь погуляємо по місту, тому що, ну, реально ми... Я не пам'ятаю, коли останнє ми виходили з нашого дому, з нашої крамниці. Типу, це реально було так, наче в іншому житті. От. А, можливо, Генрі щось планує на сьогоднішній день, хто його знає. Ну, ну не йди туди, не йди, не йди, іди просто в ванну. От. Можливо, Генрі щось планує, можливо, ні. Хто його знає. От. Але, ну, давайте подивимось, чим закінчиться увесь цей день. Я сподіваюся, що в мене все буде нормально працювати, що ми не зависнемо десь в ресторані на всю серію. От. Я б хотіла, щоб вони ще десь, я не знаю, на лавочці посиділи, подивилися на хмарки, от. Але, в принципі, у нас зараз зима, холодно. От дуже мені прям е, підсвічується це, що дуже холодно, чи що там. Сьогодні заморозки у нас просто.
О, ну це чудово. Піди ще йому зміни підгузок, будь ласка, у нас тут Невіл уже прокидається. Ну, в принципі, ми зараз уже будемо виходити з дому, тому, ну, за Невілом уже немає часу щось дивитися, щось з ним робити, тому зараз ми от Ліаму змінимо підгузок, посадимо його назад у ліжечко, от. І, в принципі, все, і будемо а, відправлятися у, наш, у нашу подорож. Я хотіла ще подивитись, у нього завтра день народження, правильно? Так, у нього завтра день народження. Він у нас теж уже отот стане тодлером, от. Буде разом з Невілом тут бігати, щось уже ходити нарешті. Не буде прив'язаний до цього ліжечка і все. Окей, давайте заплануємо їм побачення і зустрінемося уже там. Ми прибули, і якщо я не помиляюся, то ми ще у цьому ресторані не були. Ми тут вперше, от, принаймні мені так здається. Тут є місця на дворі, але на дворі нам щось не дуже холодно, знаєте. От, а тут є, ага, тільки отут от на двох столик. Ну, це трохи сумно. О, просто ця жіночка дуже похожа на Тео з ранніх серій, от. Ну окей, Генрі, давай оцей от столик на двох візьмемо, поки його не зайняли, а то ну. Я бачу, що там хто це, бармен? Бармен? Та барменка, окей. Я, я сподіваюся, що це не шеф-повар, тому що вона там вагітна, якби вона ще почала тут народжувати, ну це таке собі. Ох ти, у нас тут сестра Райлі, привіт, сонце. Ти вирішила сьогодні... Вони з мамою прийшли. <laughs> Вони з мамою прийшли е, поснідати, пообідати, я не знаю. Окей, дякую, ага. Куди вони? Вони просто... <laughs> Та за що? Чому ви саме тут? А чи це у них мода така? А, чи це двоє офіціантів? Та, це двоє офіціантів, офіціанток. Я думала, що це таке, що, що так сталося, що вони усі в оцих от платтях. Я вже думала, що косять під Тео. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, то у Тео є у святковому наряді така сукня, от. А, отже, що ми почнемо? Я думаю, так як у нас зараз ранок, зима, я б не хотіла брати їм якесь вино, сік, щось таке, тому давайте візьмемо просто заспокійливий ромашковий чай. От можна було взяти зелений чай, але ну давайте ромашковий візьмемо.
Так, що у нас тут є на сніданок? Угу. Чим би вам поснідати? Давайте щось основне блюдо якесь виберемо, основну страву. А, вафлі з яблуком та беконом. <laughs> В принципі, ми могли і вдома з'їсти ці вафлі. Вафлі з куркою, з гарбузовими прянощами. Ну, не знаю, у них просто зараз сніданок. Ну, я не хочу брати їм якогось лосося на сніданок, правильно? Ам, можна взяти оце от е- сніданок. Але, ну. Окей, давайте тоді візьмемо... Давай тобі візьмемо з куркою, а йому... Давай з гарбузовими прянощами, от. Нехай отак от буде. Такий от легенький сніданок. От, нічого суперважкого. Просто чисто поснідати вони прийшли. Правда, будуть їсти ті самі вафлі, які могли зробити собі самі вдома. От. Ну, але вже як є. В принципі, у нас Тео у нас замовляє, хочу зробити якийсь гарний скріншот, а то ну. Ми... Ой, у нас тут стіни не пофарбовані, ой, вибачте. Ну, давайте не звертати на це уваги, окей? От, не будемо звертати на це увагу, то що ж таке, я не, в... не попадаю. Окей. Давайте ви собі щось тут будете а, спілкуватися, щиро поговорити. Вона щось там у Логана згадує. Давай щира бесіда, що ти хочеш поговорити? Ну, окей, можливо, він у нас прийде в гості, я не знаю, ми його запросимо в гості. А, так, що таке? Окей, подобається, супер.
Nub Krako.
Так, давай розкажи якусь а, веселу історію. Ні, хто це такий? Секундочку. Мене все ж таки зір не підвів, це Малькольм... Ма... Малькольм Ланграб. От. Просто він тут шеф-кухар, шеф-повар. Просто. А от
Stanzo Layer.
цікаво, чому його вигнали з сім'ї, чи що? Так, а, а що у них? Просто поговоріть та й поговоріть. Що це таке? А де усі ці а, безліч усіляких там пофліртуйте, щоб усі ми були в однаковому настрої, це все. До речі, мені оцей от однаковий настрій завжди вилазить боком. Того що, ну, що таке Тея? Дуже гарне побачення в Теї було. Ну, ми раді, що хоча б в когось за цей час було гарне побачення. От реально.
А, так, я хочу їм гарне побачення. Давай, вже щира бесіда не потрібна, ні?
Merkid Quinofa.
Про страви хочете?
Come on.
Це про що він? Про здоров'я запитав чи що?
Ooh, Yabasani!
А ну, принесли нам наші страви, ура, дякую. Вау, який у них тут флірт, просто вау. Ну, жіночко, ну ви мені трохи псуєте кадр, але ну вже окей, нехай буде. Ну просто, ну подивіться, як це гарно виглядає. От реально, мені дуже подобається, так затишно, затишно тут.
Wanna Bash.
Ну просто, ну краса.
Philippa.
От.
Turinga. Mayula.
Так. Ну, чому ви не їсте? Їжте, давайте, ви голодні дуже. День сі... О, що таке? Чого у вас в мінус? Пішли правильно, краще і краще вже їжте. Я вас прошу, не псуйте собі стосунки. Окей. От давайте я пошукаю, де можна про ці от страви поговорити, тому що кожного разу я це не можу ніде знайти.
Lefta.
От, ну запитай, як її день. Не знаю. А, і де ці страви? Ну просто де? Я цього справді не бачу. Ну, познайомся ближче, я не знаю. А, давай романтично щось там пошли їй поцілунок теж. От, позагравай щось там, ну. У вас романтичне побачення раз на десять років, от реально. Позагравай трохи. Окей.
Yabas.
Так, що у нас тут є? Ми можемо десь тут сісти. У нас тут є каток. А давайте підемо на каток, а чому би ні? В принципі, лавочки у нас є отут, от, якщо що, ми потім зможемо собі спокійно повернутися. Щось вони не дуже тими вафлями наїлися і чайком. Ну, але вже як є. Давай допивай свій чай. Давай допивай свій чай і підемо. Ой, мама, ну треба буде <laughs> якось зайти її одіти, бо я не можу.
Oh.
Що таке? Та допийте вже той чай. Випий. Нарешті. Так, а тут є десь туалет, щоб ти могла собі трохи підняти гігієну. Давай піди помий руки. От, нехай тобі трохи підніметься гігієна, от. Ну, два рази, я думаю, вистачить. От, а ти, ну, в принципі, все. Давай ми... Що таке? А чого ти не можеш? Так, а от двері, типу, ну. От двері, куди ти хочеш йти? Окей, це щось дивне.
Добре, нехай вже. Давайте ходіть. О, тут теж є лавочка, от, в принципі. Давайте ходіть, а... А ти сам не можеш покатати? А, типу ви... Окей, давайте йдіть разом сюди. Я хочу, щоб вони разом покаталися. Я бачу, можна запросити Тео, але тоді він наче не піде сам кататися. От. Тому нехай вже вони разом. Ви не хочете одітися? Ви зараз мені захворієте тут, а і все. Ой, ну це просто жах. Угу. Давайте переодіньтеся. Що ви так ходите? Вам же холодно. Зараз мені тут будете синіми, <laughs> Зім скаже, що ви мерзнете. Куди ти йдеш? Чекай, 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 почекай, переодягнися у тепле щось. У мене зараз Сімс завис, як завжди. Ну ж бо Тео, вона зависла. Окей. Піди покатайся. О, окей, давайте ось так от якось спробуємо. Ні, зніми з себе ковзани. От, і давай переодягнися, будь ласка. Давай переодягнися, молодець. І піди теж катайся. От. Ну, і в кого краще вийде? О, я вже бачу, Генрі у нас професіонал по цьому. Окей, давайте Тео і Генрі. Бідненький, мені вже боляче на нього так от дивитись, що він тут отак от впав. Біднесенький мій Генрі, сподіваюся, ти собі нічого не зламав. Ну, в принципі, він усміхається, значить, усе добре. Не так все і погано. От. Так, Генрі. А, де ти є? Я тебе не бачу. Давайте я ще його нормально зроблю фотографії. Скріншот, а то ну. Ой, ну яка краса просто, я не можу. Все, ти вже накатався? Ні? Окей. Ну просто, ну подивіться. Тео вже себе тут відчуває як риба в воді, от серйозно. У нас тут уже побачення наше закінчується, ну нічого страшного. Одружіться, ага. Тобто тобі вже побачення не потрібно. Ну окей, нехай буде.
От, а, ну, в принципі, все. Давайте ви вже накаталися, бо я не хочу, щоб ще Тео у нас впала. Ви, я хочу, щоб ви зліпили десь отут от сніговика. Ви можете це зробити. Сніжки, кинути сніжку, от, зліпити сніговика з Тео. От. Давайте ідіть. А де Тео? Тео, ти є? А чому вона не йде? Окей, Сімс як за Анні пішла. Добре. Я хочу гарний їм ще скріншот з цієї прогулянки. Раз в три роки вибралися з дому. Нарешті. На якомусь побаченні, на якійсь прогулянці, а то все сидимо дома і сидимо. О, Тео, ну де ти там ходиш? Давайте. Давайте разом сніговика ліпіть.
Uh-huh. Elf.
Ну просто, ну подивіться, як гарно. Ну просто отак от можна просто дивитися на це. Ну красота ж, правда? Вони такі милі, я не можу. Я думаю, це добре відобразиться на Тео. Генрі, не кажи, що ти захворів. Я ж тобі казала, одягнися. Ой, просто жах, Генрі захворів, ну це просто катастрофа. А, коротше, що я говорила? Я говорила про те, що оця от прогулянка для Тео, я вважаю, буде дуже корисною, тому що, ну, а, це такий відпочинок, відпочинок від дітей, от, типу, повернення до того життя, до того старого життя, і просто подивіться, який сніговик з, що це, помідори, ложка, все в стилі Тео, все просто. Ну, красота ж. Я вважаю, що дуже гарно. От у них тут є ця от коробочка, давайте я хочу, щоб вони з'їли оті от, а, що там у нього, цукерки, чи що це? Мочі. От, пої-, з'їжте мочі оці от, які стоять невідомо скільки там часу.
Tugabacha.
От. Ну, коротше, типу, це щось таке миле, те, чого у них, можна сказати, майже не було.
Shebadu.
От.
Lanzaya Sleka.
Тому що, ну, вони як тільки почали жити разом, то одразу, ну, у них майже одразу народився Невіл. От. Типу, буквально майже одразу у них народився Невіл. І все. А далі пішло-поїхало. Далі оця от крамниця, справи, потім Ліам. Ну, коротше, у них, у них уже не було цього от цукерково-квіткового періоду. Ну, ну окей, це не той період, але ну. Просто у них не було часу насолоджуватись тим, що вони разом, тому що у них майже одразу з'явилися, <laughs> з'явилися діти, у них з'явилася купа справ, особливо у Тео, тому що Генрі у нас працює на роботі. На звичайній роботі він просто, о, як це мило. Як це мило. У нас романтичний фестиваль. У нас романтичний фестиваль, ну я не можу. А давайте поїдемо. А давайте поїдемо, ну а що робити? А зараз я договорю. Так от, у них майже не було цього от, щоб вони насолоджувалися тим, що вони живуть разом, у них не було якихось побачень. Генрі у нас працює на роботі, типу, ну, він приходить на роботу, працює від... приходить на роботу о такій годині, працює щось там собі і приходить додому о такій от годині. У Тео це інакше, тому що Тео потрібно порахувати все, скільки їй потрібно замовити продуктів, скільки їй потрібно витратити на електроенергію, на газ, я не знаю, типу заплатити за комунальні послуги, так? Скільки їй потрібно виплатити працівникам своїм зарплату, от. Ну, коротше, типу, у неї занадто багато всього, плюс ще двоє дітей, з якими вона, типу, як сидить, тому що вона знаходиться на тій самій ділянці. От. Яких теж потрібно щось там погодувати, час від часу перевіряти, чи вони там нічого не розбили, чи вони самі живі, здорові, от. Типу, і тому отака от прогулянка, яка нарешті, я думаю, це їй трохи допомогло, допоможе, що вона буде почуватися трохи краще, типу, ну, я не знаю, як це пояснити, їй стане легше дихати, от, можливо, типу, що, ну, все не так і погано у неї, типу, все це можна тримати під контролем. Звісно, якщо над цим дуже важко попрацювати, але ну, я думаю, ця прогулянка їй трохи допоможе, вона трохи відпочине від крамниці, вона відпочине від дітей, вона відпочине від усього цього тиску, не знаю, <laughs> замкнутого простору, от, і трохи подихає свіжим повітрям. От. Я сподіваюся, що я це нормально все пояснила. От, і давайте їхати на оцей от фестиваль романтики і зустрінемось уже там. Ми вже сюди приїхали, і я дуже щаслива, що тут зараз немає доща, тому що у мене завжди весь час, коли я їду кудись у Сан-Мішуно на оцей от фестиваль, то завжди йде дощ, завжди йде гроза, і ну, таке собі. А, так, чим би вам зайнятись? Я думаю, ви зараз вип'єте цього от чаю з сакури. От. Вона далі у нас трохи сумна ще. Ну, але, в принципі, нормально. Давай, іди пий чай. Тео, чому ти не... Мені здається, просто, а що сьогодні мама нас переслідує? Генрі. Генрі, чого твоя мама просто всюди за нами ходить, переслідує нас тут? Я не знаю, просто ще нам не вистачає сестри отут. От реально. Що поговорити? Давай трохи пізніше, дядьку. От реально, от не в тему трохи. А, так. Чим би вам зайнятися тут? Можна, в принципі, зараз когось з них. А, я не знаю. Що у нас тут є? Давай ти купиш у нас... Ну, давай якісь фестивальні об'єкти, подивимось, може щось гарне буде, можливо. Я знаю, тут можна купити оці от снігові кулі. От. Ну, але оця от, ну, така собі. Давайте купимо два бенгальських вогника. От. Запалимо їх. Я сподіваюся, що буде дуже гарно. І давайте йдіть сюди разом. От ідіть до цієї гуру. І давайте, давай, Генрі, перший раз, ти вже у нас перший прийшов, то давай...
Still. Yama
Давай спитай про теперішні стосунки, я не знаю.
Yazoo.
Правда, зараз, думаю, нам мені знадобиться перекладач, щоб оце от перекласти їхні відповіді, от.
Lisa. Baba.
І її відповідь, ну, але давай подивимось, що у нас тут буде.
Neba Wana. Adisa.
І
Liba.
щось вона там йому таке розказує про вогонь, про рози, про троянди.
Pussy. One Faza.
Ага, і що? Ну це добре, чи...
Rosla Bogar.
О, йому сподобалося, що вона йому там понарозказувала.
Huh? Huh? Unada.
Окей, йому дали добру пораду.
Ah. Oh,
А, типу, я розумію, що це щось типу з того розряду, що
be still.
немає, типу, я не знаю, <laughs> окей. Давай ти у нас сиди тоді спитай поради. От, я не знаю.
Ah, Nopsa. Oh.
Щось типу про вік, чи що, і про кохання.
Poiba? Hepene. Ah, yes.
Може, це і неправильно, але ну, подивимось.
Yasama Pony.
А давайте подивимося, що вона скаже Тео.
Yabi Sor. Ubiza stay.
Сердечко, квіт.
Upshes.
<laughs> І він одразу про сердечка думає.
Narfa Yesu.
Ого, ну просто, ну вони ідеальна пара, от реально.
Wa Disor. Wapana.
А ну, я хочу якийсь гарний скріншот. От. Зараз ще би. От.
Ну просто, ну краса ж. Просто які вони милі, я не можу. І там мама на задньому фоні. Просто.
Limabor?
Ну-ну. Що вона тобі сказала? Їй теж, напевно, сподобалось? Чи ні? Так, сподобалось. <laughs> Просто, ну, шикарно. Давайте ви відійдете а, кудись от сюди от. Загалом, ця серія, ну, мені сподобалося, що гуру дала... А, підійди, будь ласка, ближче. Дала їм такі а, хороші поради, типу, я не знаю, відповіді на їхні запитання романтичні, от. Тому що у сьогоднішній серії я взагалі планувала їм нарешті от зробити пропозицію. От. Нарешті вони заручаться. Я ще це планувала ще, ну, дуже давно. Але потім у нас народився Невіл, а за Невілом майже одразу Ліам. І, ну, типу, і ще я пам'ятаю, що в якийсь момент я хотіла вже зробити цю пропозицію, але просто у Генрі не було цієї дії, чи що. Ну, коротше. І от, нарешті ми дійшли до цього моменту, от. Нехай Генрі зробить пропозицію. Я сподіваюся, що вони тут це зроблять, тому що тут приблизно менш-більш нормальний кадр. От, я сподіваюся. Жіночка, ну ви мені прям весь кадр псуєте. Ой. Ну просто ну подивіться, яка краса. І те, що у сьогоднішній серії ще й так випало, що у нас е, фестиваль романтики. Ну, це просто, це, це доля, знаєте? О, як це мило. І вона погодилась. Це так мило. Нарешті. Не пройшло і тридцяти серій. Ну от просто, ну яка краса, правда? Просто і ще чуть-чуть дальше. О, ха-ха. Ну і давайте ще. Правда, не дуже гарний звідси ракурс, але ну, вже як є. А ну, давайте, можливо, о, просто, ну подивіться, яка краса. Ну, краса ж, правда? От. Так, вони нарешті заручилися, ура! Просто, нарешті. Я на цьому буду завершувати цю серію. Сподіваюсь, вона вам сподобалась. Ви підтримайте мене лайком, підпискою на канал. Дякую вам за перегляд. І зустрінемось уже зовсім скоро. Всім па-па!